Лізонька, добрий ранок. Вставай. Мені ж тяжко нагинатися. Давай, вставай. Вже два будильники прозвонила, а ти все спиш і спиш. Ксюша вже в школу пішла. Давай, просинайся вже скоріше.
Та годі, годі, мам, я вже встаю. Скільки там зараз годин? 8:09. Ого, у мене 8:30 урок перше починається. Фізкультура ще. Чого ж ти мене раніше не розбудила? Я тебе будила 5 разів, та ще й будильник 2 рази дзвонив. Блін. О.
Ліза, Ліза, чуєш? Ще візьми яблучко в школу, я тобі там в ланчбоксі мало чого поклала. Чуєш? А, мабуть, вже в школу пішла. Так. Ну чого вона ліжко не може стелити? Це що, так складно чи що? Оце от мені вагітною треба от самою так от брати і застіляти, так? Ай. О, ще й комп'ютер. Ще одночі буде спати і ногами його розтовчи, а потім мама, купи мені новий комп'ютер. Угу. Надо його поставити на стілець. Блін, де та Ліза ходить? Привіт! Пробач, що я так пізно. О, привітики. Привіт. Ну що сьогодні, як і домовлялася у туалеті після другого уроку? Ну, звісно, ти думаєш, я перехотіла? Угу. Ти сигарети купила? Да, купила. Та що так кричиш? Ще почують. О, вон уже і дзвоник, давай сідаємо за парти. Ага. Сьогодні на першій сядемо. Нема сьогодні ніяких контрольних. Угу. Так, діти, записуємо номер 549. О, дзвоник. Ладно, наступного уроку цей номер опрацюємо. Та наступного уроку у нас буде невеличка самостійна робота, щоб підготувалися. І я не буду вам писати двойки, а то вже втомилася писати одні двойки. Щоб написали мені на 10, на 12, на 11 і на 9, поняли? Ні, на 9 краще не пишіть. Угу. Все, ви вільні. Ідіть на перерву. Ліза, де ти там лазиш? Я вже давно тебе тут чекаю. Та тут я, тут я. Де вони? У сумці висипай, собі бери одну і мені подай, будь ласка. Угу. Ось вони. Вау, я ніколи не тримала їх у руках. Хорошо, потім нававкуєшся. Давай, сірники взяла? Взяла. Піджигаємо. Ага.
Фух, чуть я не встигла. Цей, блін, вчитель на математики не відпускає нас на уроках в туалет, а я на перерві води напилася. О, схожий голос на Лізу. Це що так воняє? Знову дядя Коля під вікном школи курить. А ні, це як будто пахне з тієї кабінки сусідньої. А ну, зараз я телефончиком піддивлюся, що там происходить. Так, подивимося. А то що дівчата курять? То що Ліза і Челсі? Ай-яй-яй. Я все мамі розповім.